Цей звук – сигнал, що урок призупиняють. Усі школярі прямують в укриття. Та цього разу сирена не справжня. Учням показують, як діяти під час повітряної тривоги. За 5 хвилин школярі в укритті та уроків тут не буде, розповідає вчителька Катерина Нечпорчук.
Перегородок немає і проводити повноцінний урок немає такої можливості, але отак кучками, да, вчителі можуть там щось розповідати, щось пояснювати. І якщо в дітей виникають питання, тобто відволікати дітей від повітряної тривоги.
Для зручності в укритті є вбиральня, інтернет, стільці та парти. Усе інше школярі приносять самостійно. Свій рюкзак тримає шестикласниця Анна. Каже, рада зустрітися з однокласниками та вчителями після довгої перерви.
Я готова спускатись в укриття, аби навчання було в школі.
Для кожного класу своя зона. Тут місце одинадцятикласникам. Учениця Каріна оглядає приміщення. Говорить, спуститися сюди не проблема. Головне, аби урок проводили очно.
Для нас це велика можливість, щоб скласти успішно НМТ.
Облаштували укриття на місці колишнього тиру. Зробили все за 2 місяці, розповідає директор закладу Станіслав Яременко.
Його розібрали повністю і потім по-новому зібрали і стіни вимурували, і надверхні верхні споруди, які додаткові приміщення також побудували.
Роботи закінчили в кінці грудня, тож після зимових канікул дітей зустріли особисто. Сховище розраховане на 170 осіб, у школі навчається 280. Усіх вмістити сюди неможливо, пояснює директор, тож в кожному класі свій розклад.
В одну неділю певні класи виходять, а одні дистанційно навчаються, а на іншу, відповідно, інші виходять.
Після репетиції учні повертаються за парти.
А яку координату має початок відліку? Нуль, молодці.
Школяр Денис розповідає, радий бачити вчительку офлайн, а не через об'єктив камери.
А чому модуль подвійний?
Воно більше запам'ятовується, учителька може допомогти, якщо ти щось не знаєш.
Бо модуль це що в нас, Діма?
Радіють таким змінам і батьки. Мама дев'ятикласника Наталія Зеленська каже, тепер за безпеку сина спокійна, та й навчання, сподівається, даватиметься йому краще.
Тепер ми знаємо, що наші дітки, в разі чого вони прийдуть в укриття, вони будуть в безпеці. Їм хочеться якогось драйву, якоїсь енергетики вдома. Дуже важко, морально важко і важко фізично.
Нагадаємо, зимові канікули школярів розпочалися 24 грудня. Другий семестр в ліцеї стартував сьогодні. Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Реакцію, як натрій OH є реакція.